Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку розрізняє окличні і неокличні речення. Так, ми з вами вже вивчили три різних типи речень. Це в нас розповідні, так, в яких про щось розповідається, це питальні, які запитуються, та спонукальні, спонукають нас до якоїсь дії. Так. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок. Країну чудову, країну відому, що нас чекає, збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Так, ми з вами пригадаємо, речення складається зі слів так, ні, так. Отже, Р. Речення виражає закінчену думку. Так, ні, так, ре. Далі. Слова в реченні пов'язані між собою. Так, ні, так. Далі. Слова в реченні пишуться окремо. Так, ні. Так. Речення складається з одного та більше слів. Так. Перше слово пишемо завжди з великої букви. Так. У кінці речення завжди ставиться розділовий знак. Так, отже, що в нас вийшло? Речення. Молодці, запишіть, будь ласка, шістнадцяте квітня, класна робота. шістнадцяте квітня, класна робота. Так, будь ласка, розгорніть свої книжечки на сторінці сто вісімнадцять. Нам потрібно прочитати виразно речення, яке записала Родзинка і Гаджик. На дорозі багато машин, дорогу переходь уважно. На дорозі багато машин, переход... дорогу переходь уважно. Так, отже, чим відрізняється вперше? Були там крапочки, там знак оклику. Отже, ми з сильним почуттям яку колонку читали? Другу. Так, окличні речення вимовляються із сильним почуттям радості, захоплення, здивування, гніву, страху, застереження. У кінці окличних речень ставимо знак оклику. Тобто, якщо ми з вами бачимо знак оклику, значить це окличне речення. Так, нам потрібно виписати з попередньої вправи окличні речення, пояснити, яке розповідним, а є яке спонукальним. На дорозі багато машин, дорогу переходь уважно. Спонукальне. Дорогу переходь уважно. А на дорозі багато машин – це в нас розповідне. Молодці. Записали вправа два і ці два речення. Вправа два.
Пишемо: на дорогах багато, на дорогах багато машин. Поставили знак оклику. На дорогах багато машин. Наступне. Дорогу переходь уважно. Дорогу переходь уважно. Далі. Нам потрібно списати речення, поставити розділові знаки в кінці кожного. Як ти поживаєш? Знак питання. Так. Ура! У нас канікули. Ура! Знак оклику. У нас канікули. Крапочка або знак оклику. Коли цвітуть проліски? Знак питання. Хлопчики грали у футбол. Крапка. Гол! Знак оклику. Ми перемогли. Знак оклику. Так. Отже, записуємо вправа три і ці всі три речення. Точніше, не три, а п'ять. Так, всі ці речення. Вправа три. Пишемо. Як ти поживаєш? Як ти поживаєш? Так, наступне речення. Ура! У нас канікули. Ура! У нас канікули.
Далі. Коли цвітуть проліски? Коли цвітуть проліски? Знак питання. Наступне. Хлопчики грали у футбол. Далі. Гол. Ми перемогли. Гол. Ми перемогли. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте, якщо ні, ми з вами йдемо далі. Так, розглянемо малюнок, складемо за кожним окличне речення. Перше, що ми можемо тут сказати? Не грайся з м'ячем біля дороги. Мамо, тримай квіти. Обережно, не намочи ноги. Побудуйте окличне речення з поданих слів. У настрій в мене чудовий. У мене чудовий настрій. Я цирку у побував. Я побував або побувала у цирку. Отже, пишемо вправа сім. Пишемо у мене чудовий Настрій і поставили знак оклику. Далі. Я побував, а дівчата пишуть побувала у цирку. У цирку. Так, перед тим, як ви оберете цеглинку, нам ще з вами потрібно виконати одне завдання. Окличні та неокличні речення. Так. Дивимося, у нас хвилина, ми говоримо правильно чи неправильно. Петрик мене здивував. Неправильно, тому що нам потрібно знак оклику. Далі. Га- як гарно в весняному лісі. Правильно. Мені дуже приємно чути це від вас. Правильно. Україна переможе. Звичайно, бачимо правильно. Ура, скоро літо. Правильно. Весняний ліс дуже гарний. Пра- Неправильно бачимо. Потрібно так само поставити знак оклику. Мені дуже приємно чути це від вас. Неправильно, потрібно знак оклику. Петрику, ти мене дивуєш. Правильно. Ура, скоро літо. Правильно. Мені дуже приємно чути це від вас і так правильно. Я вам дякую, ви в мене молодці. Всього найкращого і до побачення.